Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада, що вертаюсь до молитовних сніданків. Трохи хворіла, але я рада, що Іра підтримала і ви були терплячими. Ем, знаєте, ми підняли дуже важливу тему в цьому році. Ми говорили про це і будемо говорити, тому що є правила, є традиції, які сьогодні в церквах зачастую будуть не працювати. І ми знаємо, що коли апостоли йшли до язичників, деякі правила змінювалися, деякі принципи, які є в Ізраїлі, були інакше донесені в Біблії. Ми це бачимо, читаємо апостолами звичайним людям. Тому що обрізання, наприклад, ми з вами не робимо. Да? І ряд інших речей, які для євреїв є важливими, ми, як язичники, які стали привіти лозою, не робимо. І от саме тому ми в цей рік прийняли рішення, я як адміністратор цього каналу, прийняла рішення, що ми будемо говорити про те, як війна повпливала на ті чи інші правила, які є в церквах, і як ми можемо бути корисними, дотичними до тих людей, які почнуть приходити до нас. А вони почнуть приходити. Тому що ті люди, які пережили війну, вони точно в пошуках Бога. Вони точно в пошуках сенсу, вони в пошуках багатьох інших речей, речей і істини в першу чергу. Якщо ви подивитесь багато різних е, інтерв'ю, ви побачите, як воїни, знаєте, то очі бігають, то він не знає, як сісти. Не тому, що це його перше інтерв'ю, багато з них то вже дає не перший раз інтерв'ю. Але така манера поведіння, да, або супер розслаблений такий, я, типа, я сильно свояк, да, тому що ем, в них в голові йде дисонанс. Е, Взагалі, коли людина переживала хоч раз контузію, це, знаєте, взяти як погремушку, да, і потарахтеть. Оце коли йде взрыв, мозги от як в погремушці. І відбувається процес, який дуже страшний. І наразі звертаються до нас люди, які мають не просто наслідки, цих людей навіть лікують зараз, наприклад, в Дніпрі на Ігрені. Не тому, що Ігрень – це для психів, як нас прийнято говорити. Ні, там дуже багато класних лікарів, класних психологів, нейро і так далі, так далі. Люди, які розуміють, що треба працювати з мозком. Зараз питання не шизофренії, не психушки, а питання в тому, що чи є в нас <coughs> люди, які можуть допомогти іншій людині впоратись з тим новим станом, який є в голові. По-перше, це шуми. По-друге, це м- е- в ушах звенить постійний звук того ж дрона, мавіка або ще чогось. Я знаю, бо я там буваю, буваю по декілька днів, до тижня, і я дійсно бачу, як навіть в мене е, йдуть наслідки, да? Я, я це бачу. Коли ти постійно дергаєшся десь, думаєш, що якийсь свіст, а то дитина грає, да? Е, прилетіла якраз іграшка в мультику, а я вже дергаюся, я розумію, що нужно щось робити. Да? Е, і це не про паніку, це не про якийсь там інстинкт самозбереження, хоча і це теж, да. Але це більше про те, як наша церква, як взагалі церкви можуть приймати цих людей, тому що правила, які були в нас, сьогодні не будуть працювати. І тому ми про це говоримо. Традиції, правила. Я знаю, що в кожній церкві залишаються, да, наші праотці, скажімо це так, да, і це класно, що Господь їх залишає, дає їм на серце залишитись, тому що дійсно мають бути правильні, добрі традиції істини з сучасністю, да, з молоддю пов'язані, але сьогодні ще і війна. Це наслідки, які катастрофічні для України. І знаєте, що саме цікаве, не знаю, чули ви про це чи ні, але для того, щоб відновити демографію нашої національності, нам треба у кожної родини по п'ять дітей. Це мінімально, друзі, мінімально. Це християнські сім'ї, <laughs> якщо ми знаємо, що в світі народжують одну-дві дитини максимум, то ми, християни, маємо зараз народжувати по десять дітей. Смішно, не смішно, да, але той, хто розуміє про ці важливі речі, буде щось робити. Да? Будуть ті, хто не буде робити, тому що сьогодні ми знаємо, що популярно берегти своє тіло і так далі. Да? Але ми не про це сьогодні. Я, щоб ви розуміли, що правила змінюються не для того, щоб змінити їх і зламати церкву. Ні. Правила змінюються, тому що є нюанси. І тепер воїни, захисники, неважливо, це чоловіки, жінки, це така категорія особлива людей, яка ніби все розуміє, да? Але інколи їм потреба пояснювати по десять, по сто десять разів, а інколи е, треба е, деяким речам навчити, тому що е, у тих, у кого е, контузія, поранення більш серйозні, то там люди вчаться навіть наново ставити правильно свою мову, правильно ставити речення, правильно вимовляти. І не тому, що переходять на українську мову, а тому, що навіть на російській мові не можуть е- висловити так думку, щоб було зрозуміло. Тобто він сам розуміє, але це пояснити не може, тому що е- психіка вертається на рівень дитини. Не тому, що, а тому, що була серйозна травма. І у людини пошкоджено важливі нейромережі, мозок і так далі. І треба це розуміти сьогодні нам, нам, віруючим, нам, служителям, це вкрай важливо розуміти. Набратися реально терпіння і довготерпіння. Але це не означає, і тут ключове, що наші істини, що наші вчення має бути зміненим. Я не про це. Є цінність, яку ми ніколи не змінимо і не маємо права змінювати. Але є правила, які ми можемо змінити.
Я зустріла деяких воїнів, які не розуміють, чому більшість людей читають електронну Біблію, коли Біблія має бути отака, в якій можна відмітити, прочитати, закладку положити і так далі. Чому електронна? І не тому, що зараз дитячий мозок – це травма чи ще щось, да? Тобто для нас усіх, тих, хто живе на мирній території, це питання не виникає. Хочу таку Біблію, хочу таку Біблію, по барабану. Да? А у людей, у багатьох є різні питання, і вони хочуть знати відповіді не для того, щоб тобі там утереть нос, або тебе задовбати умовно глупим питанням. Да? Ні, не про те мова. Мова про те, щоб ми з вами були готові до різних запитань, до різних відповідей, але розуміли, що це сучасне хамство, яке зараз є, знаєте, особливо коли кажуть, да, дівчата, моє тіло, моє діло. Це точно так же зараз це відбувається в будь-яких питаннях. Це моя родина, що ти лізеш сюди? Це моя звичка, що тобі не подобається, проходь мимо. Да? Тобто ми грубіянами стали, ми такими, ну, реально хамами, навіть віруючі, і нас багато таких. Тому я і говорю, що давайте ми з вами будемо розуміти, що деякі традиції ми можемо залишити, деякі традиції, щоб залишити їх, треба видоізмінити, розумієте? І є ряд речей, тому що, наприклад, я була на одному семінарі при церкві, і двері дуже сильно закриваються. Намагалися контролювати, але в якийсь момент таки тидиш, і просто багато людей лягло. Тому що це була і воїни, і переселенці, і, знаєте, люди далі вже не, не, просто не чули, не слухали, що відбувалося далі. Все, там вже було переключення мозку, і людина вже не реагувала на ту євангелізацію, на ті дії, які ви хотіли сказати, зробити і донести. Розумієте, так? Тобто, і це тільки двері були. Але у нас є багато-багато різних речей, на які ми, як звичайні люди, не звертаємо уваги. І в цьому є біда. І ключове, що я хочу сказати сьогодні з Біблії, це в Об'явленнях, другий розділ, там сказано такі слова до Єфеської церкви. Ти все правильно робиш, все хорошо. От придратися не можу, Христос каже, але є одне. Ти забув про першу любов. Сьогодні ми так зациклені на служінні, причому на служінні при церкві. Ми заставляємо переселенців приходити в церкву, воїнів приходити в церкву. Ми не виходимо за рамки церкви. І я думаю, що сьогодні ці слова дотичні до багатьох церков. Подумайте над цим, тому що сьогодні це важливо. Давайте молитися за, за те, щоб наші церкви, наші служителя, ми, як члени церкви, не дивлячись, який статус, ранг ми несемо, ми можемо бути просто ті люди, які просто приходять навіть на служіння. Що ми можемо зробити, щоб е, людям з новою свідомістю, з новою психікою було комфортно в умовах нашої церкви, щоб людина бажала розвиватися, і залишатися саме в нашій церкві, що ми готові зробити. Боже, дякую тобі за цей ранок і за початий тиждень. Дякую тобі за твою благість і милість, і дякую тобі за те, що ти настільки великий Бог, що даєш нам мудрість і даєш нам всі знання, які нам треба для того, щоб ми могли дійсно прославляти гідно Твоє святе ім'я при тих умовах, які в нас є. Дякую тобі за те, що наша істина і наша цінність, вона не міняється навіть під впливом таких жорстких речей. Але є те, що нам треба змінити. Я дуже прошу, дай нам мудрість у цьому питанні для того, щоб ми дійсно не стояли до того моменту, поки взагалі в церкві нікого не буде, що навіть і служителя підуть. Допоможи нам бути такими людьми, за якими хочеться послідувати, послухати і діяти пліч-опліч, прославляючи Твоє гідне ім'я. Славлю Тебе, Боже, і люблю Тебе, і дякую Тобі за те, що Ти дійсно той Бог, який любить, покриває, оновлює свою милість і, і дійсно веде, веде в Царство Небесне, яке приготовив Ти для кожного з нас. Дякую Тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!